Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом доби ворог завдав один ракетний та сімнадцять авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали шістсот сорок окупантів, чотири танки, дві бойові броньовані машини, чотири артилерійські системи, один ер ес зе ве, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, сім автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.